Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає учениця 10 класу комунального закладу "Глибоківський ліцей" Липецької сільської громади Харківського району Харківської області із промовою "Доки живе душа народу, народ безсмертний" Павло Загребельний. Hello, bonjour! Cześć! Ви здивовані? Полиште ваші здивування. Так вітаються англійською, французькою, польською. А можливо, однією з цих мов будемо вітатися і ми з вами. Чому? За оцінками експертів ООН, кожні 2 тижні в середньому вмирає одна з 6 тисяч мов світу. Таким чином, до кінця століття їх може зникнути майже половина. Народ – це не лише сукупність людей, що живуть на певній території. Це ті, хто об'єднані спільною історією, культурою, традиціями, а головне – мовою. Ні для кого не секрет, що саме мова є душею народу, є його духовною спадщиною, яка зберігає в собі нашу ідентичність і самобутність. Як казав Павло Загребельний, без мови немає народу. Він зникає з лиця землі, як древні ацтеки. Наша країна переживає страшну війну. Тисячі людей втрачають рідних і близьких, майно, волю, розселюються по всій землі, але залишаються єдиним народом. Доки жива мова, живий народ. Українська мова давня, красива і самобутня. Перші згадки українських слів датуються 448 роком, коли були записані слова «мед» і «страва». Сьогодні українська мова посідає 26 місце за кількістю носіїв, але все може змінитися. Я пишаюся тими, хто з початком повномасштабного вторгнення свідомо перейшов на українську. Звертаюся до тих, хто цього ще не зробив. Шануйте в собі українця, збережіть себе як частину давньої великої нації. Навіть онуки депортованих до Сибіру українців говорять українською, пам'ятаючи про своє коріння. Сибір нам не потрібен, а от Крим і Донбас обов'язково повернуться додому. Я звертаюся до тих, хто був вимушений виїхати до інших країн. Іммігранти обов'язково вивчають мову країни перебування, щоб асимілюватися з місцевим населенням. Українці-діти онлайн відвідують українські школи. Інша справа з дорослим населенням. Єдина можливість зберегти свою ідентичність у цьому чужомовному середовищі – об'єднатися з такими, як ви. Візьміть за приклад діаспори в Канаді. За 150 років існування не втратились ні мовні навички, ні українські традиції. Українці, відчуйте єдність зі своїм народом, довіряйте одне одному, це дасть нам упевненість. А головне, на українське «вітаю» ми ще тисячі років будемо чути «добрий ранок», «добрий день» та «добраніч».